Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Ми бачимо, що вже, скоріш за все, от 1 лютого пройде наступний раунд тристоронніх переговорів за участі України, Сполучених Штатів та Росії. Українська команда називає ці переговори конструктивними. Американська команда взагалі дуже позитивно, оптимістично їх оцінює. І ми побачили публікацію видання Axios, де пише про те, що ці переговори пройшли навіть краще, ніж це можна було очікувати. Але після цього ми почули там певні коментарі російської сторони, я маю на увазі офіційні коментарі. Ну і здається, в їхній риториці нічого не змінилося. Чи ви бачите якісь ознаки того, що справді ми рухаємося вперед і досягнутий прогрес на цьому треку?
Ну, прогрес, мабуть, по певним напрямам він дійсно може мати місце, якщо там обговорювали, наприклад, питання припинення вогню, моніторингу, як все це повинно виглядати. Це дійсно відрізняється від того, що було раніше. Давайте так скажемо, да? Це важливий дуже момент. Але сказати, що ми отримали глобальний прогрес, мабуть, не можна, і це буде неправильно, тому що ми прекрасно з вами знаємо, яке питання є ключовим і яке питання є принциповим.
Угу.
І по цьому питанню ми поки не бачимо ніякого просування. Більше того, росіяни, звісно, тут я хочу відразу уточнити, що те, що там белькоче рот Путіна, этот Пєсков, да, воно не сильно нас якби хвилює, але це все ж таки, ну, типу, офіційні заяви, які підтверджуються заявами інших там міньйонів Путіна.
Угу.
Вони в цих заявах не відступають від того, що вони мають якусь домовленість зі Сполученими Штатами в Анкоріджі щодо територій українських, і вони вимагають виконання цієї домовленості. Ну, я мовчу вже про те, що сама по собі ідея домовленості країни-агресора з іншою країною про територію України, вона абсурдно виглядає. Але це, ну, політика Путіна, він же ж вважає, що він тут воює не проти України, а проти всього Заходу і проти всього НАТО, тому начебто домовляється про щось там з Трампом. Але очевидно, що вони хочуть отримати як мінімум весь Донбас, і це є їхньою головною вимогою, і з цього приводу нічого на цих перемовинах не змінилося. Тобто ми маємо ситуацію, якою вона була і до початку цих перемовин. Тому про прогрес можна говорити дуже так обережно. Ще раз підкреслю, очевидно, що по певним іншим моментам ми змогли поговорити більше, краще, можливо, навіть прийти до якихось формул, механізмів, інструментів, які там десь записані, але до тих пір, доки не буде вирішене ключове питання, говорити про якесь просування не варто. І ще одне важливе уточнення. Очевидно, що перемовини будуть тривати ще достатньо довгий період часу. Паралельно з цим Росія не буде припиняти свої терористичні атаки на Україну. Ми повинні це чітко дуже розуміти. Взагалі, наприклад, ми ж пам'ятаємо, що в ніч з суботи з п'ятниці на суботу, да, здається, коли була ця зустріч там в Абу-Дабі, відбувся перший раунд перемовин, на наступний день інший раунд перемовин.
Угу.
Вночі був знову наліт на Україну і обстріл України. До речі, дуже багато українців писали в соціальних мережах, що взагалі після такого наша делегація повинна була влаштувати демарш і якби не продовжувати перемовини. Ну, ми перемовини продовжили, тому що, я так розумію, американці там просили, вони ж доклали багато зусиль, але це теж дуже добре характеризує просто реальне ставлення росіян до того, що відбувається. Тому тут ну, будемо, значить, виходити з того, що ці перемовини, вони поки більше заради перемовин і, ну, кардинальну ситуацію вирішити не можуть. Але те, що вони відбуваються, це, в принципі, сам по собі позитив, бо, можливо, 1 лютого, до речі, повернуться до теми, про яку не говорили на цих перемовинах, от на цьому раунді перемовин, це про повернення військовополонених. Якщо вдасться хоча б цього домогтися, ну, це вже буде якийсь там успіх. А по всьому іншому, ну, буде це все тягнутися, бо Росія поки не готова серйозно сідати і обговорювати завершення війни з врахуванням всіх ключових моментів, які представляють інтерес як для України, так і, власне, для Російської Федерації.
Ну, щодо там демаршу української делегації з переговорного процесу, мені здається, що це абсолютно нереалістичний сценарій конкретно зараз, коли фактично ми змушені боротися за прихильність Дональда Трампа, і якраз точно не ми маємо бути першою стороною, яка зірве ці перемовини, чи не так?
Ну, ми, безумовно, не будемо цією стороною. І, ви знаєте, я от бачив там дописи в деяких західних медіа, вони написали, що значить, Зеленський погодився на перемовини, щоб не дратувати Трампа. Ну, мені здається, це дуже спрощений все ж таки підхід. Хоча ми знаємо прекрасно, хто такий Дональд Трамп. Знаєте, вже за рік можна було вивчити цю людину <laughs> з усіх можливих, скажімо, сторін. Але, ну, питання, звісно, не в цьому. Україна постійно демонструвала бажання війну завершити, демонструвала схильність до перемовин, що в наших умовах і в ситуації, в якій ми знаходимося, взагалі є величезним проявом компромісу, давайте так скажемо. І в цьому контексті ніхто нас звинуватити дійсно не зможе в тому, що ми проти чогось виступаємо. Ну, Росія надалі буде себе заганяти в глухий кут, тому що от, проводячи такі перемовини, знову висуваючи на них якісь неадекватні там вимоги, які вони не можуть отримати за результатами своїх якихось там бойових дій або терористичних атак, ну, вони ж тільки в гіршому світлі себе виставляють. Тому тут наша позиція якраз сильна, і вже навіть через це, ну, мабуть, ці перемовини треба було проводити для того, щоб це продемонструвати просто ну, іншим країнам та й всьому світу.
Але зрештою ми все одно розуміємо, що питання території, воно є ключове, як ви так само відзначили, і до цього все зводиться, і, можливо, це там чи не перше питання, яке потрібно вирішити, але його якраз відкладають на от буквально сам-сам кінець. На ваш погляд, чи не є це самообманом, власне, для американської сторони, от стверджувати про оптимізм, ми рухаємося в цьому питанні, в цьому питанні, але от всі розуміють, що до найголовнішого питання, ну, немає згоди принципової з обох сторін і позиції кардинально протилежні.
Я назвав це навіть не самообманом, знаєте, є такий термін, він із психології, але й, до речі, з теорії комунікації і теорії маніпуляцій – навіювання. <laughs> Тобто вони якби навіюють собі, звісно, вони тут дуже сильно помиляються, а з їхнього боку вони можуть бачити певний прогрес, тому що йдуть якісь перемовини, але слухайте, це історія про рух заради руху. Тобто, коли мета, яка повинна була от бути чітко визначена, ну вона визначена Україною і частково тільки визначена Сполученими Штатами. Але дивіться, цей рух потрібен хоча б через те, що я, ну, глибоко переконаний в тому, та ми це неодноразово і в ефірах з вами обговорювали, що Трамп просто рано чи пізно, ну, прийде до цієї думки, йому просто не буде куди діватися, що саме Росія є тим ну, ключовим фактором, який блокує завершення війни. І йому прийдеться тоді діяти з Росією якось по-іншому. Ну, або до цього часу Росія все ж таки завершить війну, і тоді Трампу нічого такого робити не прийдеться. Так що американці, да, вони в певній ілюзії, вони, мені здається, не надто адекватно оцінюють взагалі всю ситуацію. Тобто вони ну, набагато кращої про Росію думки, ніж насправді Росія є, да, і себе поводить. Ну, це пов'язано в тому числі і з тим, що значна частина людей, які зі сторони американців займаються оціми дипломатичними питаннями, вони до цього фахово не підготовлені. Вони класні перемовники можуть бути там з бізнесової точки зору. Вони ну, явно розумні люди, питань немає, тому що вони всі мільярдери і багато з них стали мільярдерами з нуля, тобто, да, або там мультимільйонерами, тобто вони не отримали це там в спадок, як Дональд Трамп, <laughs> наприклад, да, вони дійсно ці гроші самі там заробили і явно вони, ну, вміють себе поводити там в певних сферах. Але відсутність от дипломатичного досвіду, відсутність навичок взагалі в сфері там глобальної політики, міжнародних відносин призводить до того, що, ну, багатьох з них росіяни достатньо легко, вибачте, розводять. Ну, по-іншому тут складно сказати. Водять їх там за ніс, не знаю, вішають лапшу їм там на вуха, і це ключова проблема. Тому що, здавалось би, ну ви вже ж не перший місяць спілкуєтеся, ну вже скоро буде навіть не перший рік, ви говорите, да, з росіянами, ви повинні вже зрозуміти, хто вони такі і що вони збираються якби робити. Але все одно вони наступають на одні ті ж самі граблі. Так що це їхнє навіювання, в тому числі пов'язано з тим фактом, що не надто компетентні люди цим питанням почали займатися, ну а росіяни, на жаль, цим скористалися від самого початку.
Разом з тим, якраз щодо американських переговірників, ключовим є Стів Віткофф, і ми там звикли його сприймати як, ну, скажімо так, більше проросійського гравця в цьому процесі. Але от в Давосі, де, власне, я працювала минулого тижня, він вперше відвідав абсолютно, ну, таку контекстуальну українську подію, український сніданок в Давосі, і це от чи не перше таке, власне, було, ну, скажімо, тепле, привітне спілкування. І знову ж таки, як там в кулуарах багато говорили про те, що дійсно ось вперше настільки відкритим і позитивним і легким було це спілкування, і можна там пригадати, от поки виступав Стів Віткофф на цьому українському сніданку, він рази чотири сказав про те, що там, наприклад, Давид Арахамія тепер його новий друг, і загалом дуже хвалив там українську переговорну команду, очевидно, президента Зеленського, звісно ж, і президента Трампа, ну, але тим не менш. То як ви вважаєте, ну і після цього це, власне, дало змогу багатьом там, не знаю, медіа і так далі писати про вже такий трошки дрейф Стіва Віткоффа в бік України. От чи бачите ви цей зсув і зближення з нашою позицією?
Ну, я не буду поки казати, що це, знаєте, якийсь там серйозний дрейф, але очевидно, що він же ж з нашими людьми теж спілкується, і в нього ж повинно якось змінюватися ставлення. Добре, що в нього вже новий друг Давід Арахамія з'явився. Тут, знаєте, ну, по-перше, ця людина очолює монобільшість в Верховній Раді, це важливий момент, і він є представником Верховної Ради. Це теж дуже правильно, що він зараз з'явився в нашій делегації. Те, що раніше там представників парламенту не було, це було неправильно, тому що це суперечить самій ідеї навіть парламентсько-президентської республіки, да, якою є Україна. Плюс всі люди, які знають Арахамію, навіть його, так би мовити, опоненти, визнають, що він дуже добре вміє вести перемовини. І якщо він зміг якось там, я не знаю, зачарувати Віткоффа, то це тільки піде на користь Україні. Очевидно, що в нас відбулися зміни і взагалі в структурі делегації. Американці постійно відзначають, що робота ведеться набагато краще, ніж раніше. Особливо вони вказують на роль і пана Кислиці, який, я так розумію, займається всіми ключовими дипломатичними питаннями, в нього тут розв'язані руки, а він людина, безумовно, дуже фахова. І конкретно Буданова, який теж правильно вибудував цю комунікацію. Тому, ну, певні зміни тут відбулися, вони відбулися нам на користь. Але, знаєте, ми остаточно зможемо сказати, що ми змогли якось зламати оцю залежність або ті навіювання, яким піддавалися американці зі сторони росіян, лише тоді, коли Віткофф виконає свою обіцянку і приїде, наприклад, в Київ. Да, він же казав про те, що я там приїду. От хай приїде, поспілкуємося, що тут, тоді, можливо, ситуація потроху почне мінятися. Зараз поки зарано робити висновки, хоча ну, підвищення конструктивності роботи не відмітити неможливо, воно дійсно є. Але, дивіться, це певною мірою, в тому числі і пов'язано з тим, що навіть Росія, Путін конкретно, вони до цих перемовин поставилися все ж таки більш відповідально, ніж до попередніх. Вони теж змінили склад делегації, прибрали звідти цього клоуна Медінського, який, ну, абсолютно нахабно, по-хамськи себе поводив під час зустрічей і читав якісь там ідіотські лекції з псевдоісторії. Тобто вони прислали людей, які ну, краще вміють, мабуть, вести перемовини, і вони більш адекватно виглядають. Тому це теж такий невеличкий поки зсув, але ну він позитивний. Але як буде далі, давайте дивитися. Тому що, знаєте, ми вже неодноразово чули від самого Дональда Трампа спочатку прекрасні заяви про Україну, потім проходило 3 дні, він спілкувався з росіянами чи з Путіним по телефону, його знову його клинуло в інший якийсь бік. Тому тут треба постійно ситуацію тримати під контролем і не випускати ну нічого фактично з поза уваги, оскільки ну все дуже динамічно розвивається і дуже швидко змінюється.
Ну, от якраз про російську делегацію і хотіла далі вас спитати. От дійсно, чи не вперше ми бачимо такі позитивні сигнали, значно вищий рівень цієї делегації. І от загалом, чи дійсно це, по-перше, може свідчити про те, що росіяни чи не вперше серйозно налаштовані на діалог? І якщо припустити, що вони дійсно хочуть досягнути угоди, то як ви вважаєте, от за яких обставин вони готові будуть піти там на певні поступки, на певні компроміси, от в напрямку того, чи може бути для росіян зараз актуальний сценарій, я не знаю, заморозити фронт в Україні для того, аби отримати можливість розв'язати і відкрити фронт на іншому напрямку?
Ну, знаєте, мені здається, що тут от позиція росіян така. Ну, Путін теж не може безкінечно затягувати, зривати перемовини або їх імітувати, оскільки, от я коли згадував Мединського, це ж самі американські медіа написали, що це людина абсолютно ну, ненормальна. Тобто, кого ви прислали? І дехто з американських переговорників сприйняли це взагалі як образу. Тобто, ми тут якби серйозні люди, а ви присилаєте якогось фріка, який, ну це так його американські медіа назвали, який, значить, розказує взагалі якісь незрозумілі речі і невідомо, а навіщо він тут. Тому Путін змушений був дійсно тут склад якось поміняти. І мені здається, що логіка зараз така: давайте відпрацюємо все, що тільки можна, домовимося по всьому, по чому тільки можна, крім ключового питання, питання території. Да? А далі буде така ситуація. Так чи інакше, можливо, на Росію вважають, і американці, можливо, так вважають, питання території вирішиться. Або Росія їх захопить, чого не буде, давайте відразу скажемо, ну, тому що їм на це треба дуже багато ресурсів, сили, часу, яких у нього немає. Або у них немає, або Путін таки зрозуміє, що він це отримати не зможе, і тоді він дуже швидко готовий буде завершувати війну. А тут його ж делегація може сказати, що а ми, дивіться, ми вже все якби відпрацювали, погодили, у нас як вже готовий є документ, можемо хоч завтра підписувати. Отак от воно схоже. Але очевидно, що доки будуть ці перемовини тривати, рівно до тієї навіть не години, не дня, а хвилини, коли буде щось там підписано про припинення вогню, Росія свої спроби військово, ну, тиснути на Україну, продовжувати терористичні обстріли припиняти не буде. Це ми повинні чітко зрозуміти і розслаблятися тут жодним чином не можна. Вони будуть це використовувати як додатковий засіб тиску і будуть робити це демонстративно, нахабно, в тому числі і в ті дні, коли ці перемовини проводяться, і на цих перемовинах там, ну, намагаються дійти якоїсь згоди щодо того, як війну взагалі закінчити.
По часових рамках, чи погоджуєтесь ви з цим, що от там найближчий місяць там в ту чи іншу сторону вже має вирішитись це питання? Там Кіт Келлог, наприклад, в Давосі також сказав про те, що якщо Україна вистоїть там наступний місяць, лютий, фактично говорячи знову ж таки про обстріли, блекаути і так далі, морози і тому подібне, то в нас з'явиться набагато більше козирів. То чи вважаєте ви, що в якомусь сенсі ось цей місяць, який в нас залишається до кінця зими, він дійсно буде вирішальним?
Да, він дуже важливий, тому що розрахунок же ж Путіна на що? Що типу рухне тил. Да? Якщо йому не вийшло зламати фронт, він хоче зламати тил. Ну, я переконаний, що в нього нічого не вийде, і це очевидно вже, мабуть, для всіх, хоча місяць цей буде дуже складний, і ми це теж, ну, повинні розуміти, дуже уважно до цього ставитися. Але логіка Кіта Келлога, вона абсолютно, ну, обґрунтована, і вона, ну, має рацію, він має рацію. Чому? Тому що тут розрахунок який, що потім ми повертаємося все ж таки до кращої ситуації, навіть чисто з точки зору погодних умов. Військово-промисловий комплекс України продовжує працювати, армія продовжує боронити країну. Причому в нас відбуваються певні зміни, ми ж їх бачимо, починаючи від кадрових і закінчуючи іншими, які повинні посилити спроможність наших збройних сил, дати їм більше можливостей, інструментів, механізмів, значить, більш ефективно знищувати ворога. Це, слухайте, ж не просто так і Зеленський, і новий міністр оборони, Зеленський це в Давосі казав, значить, вказував на кількість загиблих, да, от що, ну, вбитих росіян, що 35 тисяч утилізується в місяць. До речі, що співпадає зі словами Трампа, який розказує про 25-30 тисяч. Тільки тут Зеленський чітко каже, що це російські військові. На Росії, до речі, це викликало просто істерику там на всіх пропагандистських каналах. Вони, як це не дивно, прокоментували, тобто вони фактично визнають, що в них дійсно такі втрати. І оце перевага України, тому що ми, ну, створюємо таку ситуацію, що Путіну прийдеться або оголошувати мобілізацію, ну, чого він дуже сильно боїться, тому що він розуміє, чим це може закінчитися, або, ну, визнавати, що війна в тупику, треба все це закінчувати, і він нічого не зможе далі зробити, і ніяк не зможе на Україну вплинути. Ну, от приблизно така логіка, і коли наші американські навіть партнери про це говорять, ну, на це слід звертати увагу. Що означає, що тут, знаєте, дійсно можна частково погодитися з тими фразами, які казали американські урядовці, там, що там про останню мілю, яка найскладніша, або останні 10 кроків, які там найскладніші. Ну, це так і є. Тобто головне от вистояти зараз, а потім ситуація може дуже сильно змінитися. І той же Трамп може під час якоїсь чергової телефонної розмови сказати тому ж Путіну, що слухай, ну ти мені вже розказуєш рік, що в тебе все під контролем, що зараз ось-ось-ось ти вирішиш сам питання України, Україна погодиться на там, ну, капітуляцію або на завершення війни, а нічого не виходить, тому давай діяти якось по-іншому. Тобто розрахунок, от, мабуть, на це робиться.
Почула вас, маємо вже завершувати, але дуже дякую, що долучились до ефіру.
Друзі, Ігор Рейтерович, політолог, був з нами на прямому зв'язку. І, як завжди, буду дуже вдячна за вашу небайдужість. Нагадую, що ми продовжуємо збирати на позашляховик для наших гурівців, тому закликаю долучитися за QR-кодом, який бачите на цьому екрані, або на сайті фонду 24 каналу знайдете більше інформації, всі реквізити в будь-який зручний для себе спосіб. Обов'язково долучайтесь, хоча б однією гривнею, але це дійсно має значення і це суттєво наближає нас до цієї мети допомогти і підтримати наше військо в такий зараз непростий час, коли росіяни докладають максимум зусиль, аби найінтенсивніше тиснути, враховуючи, що погода явно зараз не на нашому боці і так само не є нашим союзником, далеко не спрощує життя нашим військовим, то ми з вами маємо дбати і піклуватись про них якомога більше з усіх своїх сил.